Пройшов невеличкий дощ, сонце пробивається крізь хмари. А ось і веселка, якщо вам видно. Радуга по-русски, хто не розуміє. А що ж з городом? Дощ слабенький, ось під кущами винограду сухо. Трішки зав'язь є, вже відійшов виноград після морозу та снігу. Морковка ось така, густенька. В минулому році погано зійшла. Так в цьому році посадили і туди, і назад. Тепер будемо проривати. Точніше, не садили, а сіяли. Від душі насіяли. А це така картопелька. Це берніна рядочок. Вже викидає бутони, незабаром і цвісти буде. А це та картопля, що ми з базару взяли і в той же день посадили. Якась невідомого сорту, червона. Вже нас доганяє і берніну. Трішки, звичайно, мороз її приморозив, бо ми ж посадили ще 27 березня її і підгортали, але все рівно мороз її дістав. Ось оце рання рив'єра, 4,5 рядочки. Вони вже зливаються.
Вже койде полосатий жук показався. Це теж вже цвісти збирається. Це розсада солодкого перчику. Ніяк не вкорениться. Цибулька, ще я ціле відро висадив на ранні зелені вітаміни, вже вся пішла в стрілки. Ну, то нічого. Ще можна і салатик з неї зробити. І кажуть, що можна і оці стрілки підсмажити. Спробуємо. Може, щось і вийде смачненьке. Оце ще трішки залишилось редиски. Вирвемо і посадимо тут розсаду помідорчиків. А це такі столові бурячки. Два сорти. Один зійшов відносно добре, а інший зовсім не зійшов. Прийшлося пересівати. Вже вилазять бурячки пересіяні. Це така цибулька погана. Також два сорти. Це якась кучерявиця чогось, чого їй не вистачає. Це наша ромашечка. Після дощу трішки ромашки спрятались. А це такий зелений густий укропчик. Я його поливаю, то трішки підріс. І петрушка вже рядочки свої показала. Ця дуже рідка, що з магазину, не став пересівати. Що буде, та й буде. А це домашнє насіння, саме надійне. Це у нас такий піон. 4 дні поцвів і вже відцвітає. Дуже короткий вік у нього. Я його зв'язав, щоб він не затіняв гіркий перчик. Ось такий. Весняний яровий часничок щось поганий. Оце два рядочки притулили біля цибульки.
Трішки зеленого горошку посіяли. Ось він вже цвіте, трішки поліг після дощу. Щавель вже насіння дає, а листя щось їсть. Значить, смачний. Винограду в цьому році буде мало. Примерз бідолашний. А це ось у нас такий озимий часник. Нижні листочки зовсім жовті, тому що померзли. Він витримав і морози до 4-5 градусів, і сніг. Я ж вам показував відео, як він стояв засипаний снігом. А відео називається "Білий сніг на зеленому листі". І було то 9 квітня. А сьогодні в нас 20 травня вже на дворі. Мухтар наш любить пастись на зеленій траві. Смачна травка. Дуже таки смачна. І червону смородину пошкодив мороз дуже, коли цвіла. Ягідок буде мало, а ось пагони ростуть добре. Вже десь сантиметрів 25 відросло. Йошти також буде дуже мало. Надіємось на минулорічні запаси джему, який дуже таки з чайком смачний. Сливок угорок також буде мало. Вся була в снігу, коли цвіла. То збирали десь відер по 5 з кожного деревця, а в цьому році майже нічого і не буде. Хрін росте, зеленіє, він морозу не злякався і кабачки прикрив своїм листячком, ось такі вже.
Сіяли по два, а зійшло по одному. Ну, хоч так. Простих вишеньок, може, на вареники й наберем, як поспінуть. Майже весь цвіт обсипався. Так що, як кажуть, не просив Бога дощу, а проси врожаю. Ще забув вам показати огірочки. Ось вони такі вже повискакували, сиділи, сиділи, холодно було. Зараз трішки потепліло. І вони повилазили, як кажуть, на світ Божий. Схожість 100%. Скільки сіяли, стільки і зійшло. Оце вони такі. Будемо їх піднімати сюди на перголу, на оцю сітку зелененьку. Вона вже тут 3 роки висить. Може, ще до осені повисить, не розсиплеться. Ось тут посіяли помідорчики. Койде вже почали сходить. Може, й буде діло. Оце, друзі, такі справи у нас з садом та городом. В огороді хоч щось буде, якщо не засохне. Бо зараз закінчаться дощі і підуть суховії. Воно завжди так. Весною все зеленіє, а потім засихає. А фрукти зовсім не буде. А вам бажаю, друзі, здоров'я, миру. І хто дбає, тому доброго врожаю. А хто ні, низьких цін в супермаркетах. На цьому бувайте здорові!
Поки ще видно, і ромашка ще не зовсім заховалася. Не зовсім сховала свої білі пелюсточки. Щиро всім, друзі, вам вдячний за перегляд, за лайки. Також дякую тим, хто нещодавно підписався на канал Дніпровські Пороги. Ще зустрінемось. До побачення.